В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про головні події п'ятниці вже готові розказати журналісти нашого телеканалу. Коротко про них дивіться в анонсі. Гучні заяви, чи припинилася контрабанда? Знову не відбулась. Відкладена сесія. Спільна операція. Угорські хірурги на Закарпатті. Передвиборний інструктаж. Підготовка правоохоронців. Про те, що турбує, вирішення проблемних питань. Допомога дитині. Мрії збуваються. Голова Закарпатської обласної виборчої комісії може потрапити за ґрати на два роки за зіпсовані бюлетені. Про це заявив Сергій Князів, керівник Закарпатської міліції. Ужгородським слідчим відділом порушено кримінальне провадження за статтею триста шістдесят сьомою за службову недбалість щодо невстановлених посадових осіб, які причетні до виготовлення недійсних бюлетенів. Відповідальність за вищезгаданою статтею передбачена досить серйозна – до двох років позбавлення волі. Виправлені бюлетені мають доставити в Ужгород сьогодні під вечір, а тоді розподілять їх по області. На Виноградівщині провели в останню путь військового, який загинув на Сході. двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Виноградів прощався з полеглим воїном, сапером окремої понтонної частини, яка дислокується у районі Маріуполя, тридцятивосьмирічним Олександром Бегезою. Він став десятим жителем Виноградівщини, який поліг у російсько-українській війні на Донбасі. Гучні заяви чиновників спростовують відомі волонтери. Олексій Мочанов розповів нашим журналістам про те, чи припинилася контрабанда на Сході, попри гучні заяви чиновників, які говорили, що побороли контрабанду на Сході і припинили її на Закарпатті.
Контрабанда на Закарпатті нікуди не зникла. Час від часу на кордоні, правда, словацькому та угорському, знаходять бурштин, сигарети, великі партії товарів, які вперто чомусь не бачать закарпатські митники та прикордонники. Такими повідомленнями рясніють заголовки ЗМІ сусідніх країн. Це все попри заяви голови Закарпатської обласної адміністрації Геннадія Москаля про те, що з контрабандою на Закарпатті серйозно борються. Свого часу Москаль, тоді керівник військово-цивільної адміністрації Луганщини, багато розповідав, що перекрив контрабанду там. Ці заяви спростував відомий волонтер Олексій Мочанов.
И что-то не похоже там, чтобы там что-то останавливалось, потому что, э, ну, поймите правильно, э, разница в цене там на бутылку фанты, да, мы берем просто там какой-то детский напиток, э, в четыре раза. Причем, к нашему стыду, э, Луганская, Донецкая сторона не принимает участие в контрабанде. Они принимают те автомобили к себе, которые проехали с товаром, без разницы, что это, это будет там моющие средства, вода, сигареты, мясо, э, лекарства. Я сейчас не говорю про контрабанду угля или цветных металлов, это вообще там где-то очень далеко. Но никуда она не девалась.
Розповів і про хабарі та про інші шляхи контрабанди, які нікуди не зникли на Сході.
То есть это и контрабанда людей, которые передвигаются туда, возможно, просто не получив разрешения э, у нас о перемещении.
Потому совершенно не обязательно контрабанда – это наркотики, оружие, там, не знаю, предметы старины и искусства. Тащат туда все, потому что потребности в временно оккупированных областях огромные во всем.
Олексій каже, влада і суспільство живуть у різних реальностях.
Слышали ли вы хоть один громкий процесс, где контрабандиста отловили? Ведь контрабандист – это не только водитель фуры и экспедитор. Ведь кто-то его грузил и знал, что он грузит, кто-то его выпускал, а кто-то давал такую команду. Поэтому для того, чтобы проследить цепочку, надо было бы копать, ну, до самого дна. Кто-то мне когда-то смеялся, говорил, что если кто-то из наших больших нынешних политиков или олигархов сядет на скамью подсудимых, скамья подсудимых должна быть телескопическая, потому что она должна выдвигаться в правую и в левую сторону, и на нее будут садиться те, кого мы очень хорошо знаем и часто видим по телевизору.
Словаки почали видавати менше віз українцям. Кількість віз українцям, які видали дипломатичні установи Словацької Республіки в першому півріччі цього року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, зменшилася. Якщо минулоріч нашим співвітчизникам було видано майже двадцять п'ять тисяч віз, то цьогоріч уже лише двадцять три з половиною. Водночас зросла кількість відмов у видачі шенгенських віз з двохсот п'ятдесяти чотирьох до п'ятсот тринадцяти. Кількість нелегальних мігрантів, які прямують до Словаччини з України, зросла на п'ятдесят відсотків. Попри заявлену владою боротьбою з нелегальною міграцією та контрабандою, словацькі правоохоронці констатують, її потік через Закарпаття лише збільшується. За даними, які оприлюднено президію поліцейського відділення уряду прикордонної та міграційної поліції, за перше півріччя цього року на території Словаччини затримано дев'ятсот сорок три нелегальних мігрантів, тоді як за аналогічний період минулого лише чотириста дев'яносто вісім. Сесію Ужгородської міської ради вчергове відклали. Нагадаю, двадцять другого жовтня анонсована напередодні сесія не відбулась. Тоді біля міської ради активісти зібралися, аби, як кажуть, не допустити земельного дерибану. Не вдалося провести засідання і цього разу. За словами міського голови, депутати повідомили, що на сесію не прийдуть, бо переймаються передвиборною кампанією.
Міський голова в черговий раз спробував зібрати депутатів на сесію Ужгородської міської ради. Перед відкриттям засідання для присутніх в залі Віктор Погорєлов особисто оголосив питання порядку денного. Однак народні обранці вже вдруге за два дні проігнорували засідання. Нагадаю, двадцять другого жовтня анонсована напередодні сесія не відбулась. Тоді активісти зібралися, аби, як кажуть, не допустити земельного дерибану.
Ми розуміємо, що в останні дні до виборів багато є, напевно, невирішених у них питань. І сьогодні мова йде про півтора сотні питань, які зависли в повітрі. І, звичайно, що е, горе-депутати, які сьогодні сидять у міській владі і намагаються ще щось протягнути, Показово, що, наприклад, минулого тижня була сесія, да, вони зібралися, не змогли нічого протягнути і, відповідно, розігнали, сказали, що не буде нічого. Але в п'ятій годині вони під покровом, да, вже вечора знову збираються.
Стоїмо на захисті прав, свобод і інтересів міста Ужгород.
Як розповідали активісти, на сесії повинні були ухвалити коригування генплану міста, який розв'яже руки для земельних махінацій. До слова, Львівський апеляційний адміністративний суд скасував дочасну судову заборону на внесення змін до генплану, а тому до виборів сесія спробує цим скористатися. Міський голова проанонсував, що сесія відбудеться у п'ятницю. Тим не менше, у великій залі зібралось менше десяти депутатів. З цієї причини головуючий навіть не відкрив засідання, однак запевнив, що воно не останнє, оскільки ще багато питань потрібно вирішити.
Ми змінили питання, я думаю, що зонування ми не розглядали, а ті питання, які не мають ніяких претензій, ми їх врахували і мали би теж цих двісті викупи землі вже, що стоять по року, мали би все ж таки затвердити.
Відтак, за словами міського голови, сесія відбудеться наступного тижня. Запевнив, про дату і час засідання оголосять мінімум за добу. Самі ж депутати, каже Віктор Погорєлов, повідомили, що на сесію не прийдуть, бо переймаються передвиборною кампанією.
Василь Петьовка вимагає зберегти відділення пенсійного фонду в Дубовому, яке обслуговує близько одинадцяти тисяч пенсіонерів у тринадцяти населених пунктах. Народний депутат написав звернення голові правління Пенсійного фонду України. В ньому йдеться про багаточисленні звернення жителів віддалених гірських сіл Тячівського району про те, що зазначений структурний підрозділ буде ліквідовано. Люди просять вжити заходів, аби не допустити ліквідації відділення пенсійного фонду в Дубовому, адже пенсіонерам з віддалених гірських сіл доведеться їздити до Тячева за довідками та для вирішення інших питань пенсійного забезпечення. Такі поспішні рішення органів виконавчої влади посилюють соціальну напругу в суспільстві, викликають невдоволення людей. Нагадаю, що дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року жителі Дубового та прилеглих сіл перекрили автошлях. Тоді народний депутат Василь Петьовка втрутився у ситуацію. Ситуацію стабілізували. На початку жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Головне управління Пенсійного фонду у Закарпатській області видало наказ про ліквідацію структурного підрозділу Тячівського відділення управління Пенсійного фонду в селищі Дубове. Основна мотивація наказу – економія бюджетних коштів. Зараз Василь Петьовка у зверненні вимагає від керівництва Пенсійного фонду скасувати наказ про ліквідацію Дубівського відділення. В Ужгороді відбувся останній перед виборами інструктаж особового складу міліції Закарпаття. Правоохоронці слідкуватимуть за дотриманням правопорядку на всіх виборчих дільницях області. Завдання правоохоронців – документувати факти підкупу виборців та інші порушення.
Як забезпечити виборче право закарпатців під час волевиявлення, днями навчилися міліціонери області.
Особовий склад У М В С Це вже не, не перший тренінг, а, мабуть, один із останніх тренінгів. Тепер будуть індивідуально з кожним, якщо порушення будуть виявлені, то вони повинні бути відповідним чином зафіксовані, розслідувані та справи направлені до суду.
Інструктаж відбувся за участі представників Комітету виборців України в Закарпатській області. Міліціонерам нагадали кілька ключових моментів, які має пам'ятати кожен. Зокрема, наголосили – міліція поза політикою.
В таких моментах міліція не повинна брати участь і повинна, ну, знати, як юридично вона повинна діяти на виборах. Тобто це забезпечення громадського порядку, супровід документації і ось охорона дільниці.
На зборах міліціонери вкотре ознайомились із законом України про міліцію, законом про вибори, обговорили основні алгоритми дії міліції під час охорони виборчих комісій та на виборчих дільницях.
Під час проведення голосування ви несете службу поза місцем голосування. Ви повинні це знати. У разі будь-якої нештатної ситуації, в разі будь-якого порушення громадського порядку ви негайно повинні доповідати в чергову частину міськрайвідділу в оперативний штаб. І не, не, зараз не, не втікати, не бігти за цим правопорушником там, за три, п'ять, шість кілометрів від дільниці. Визвати слідчу оперативну групу, групу або групу швидкого реагування, або групу документування. Ви залишаєтеся на місці, забезпечуєте безпеку виборчої дільниці.
Наголосили міліціонерам і на посиленні нагляду за реквізитами на дільниці, аби уникнути крадіжок. Одне з важливих завдань міліціонерів в виборчому процесі – супровід сейфу з бюлетенями.
При перевезенні бюлетенів, значить, працівники міліції в жодному випадку не мають носити ці пачки з бюлетенями, взагалі їх торкатися, щоб не було теж потім ніяких звинувачень, спекуляцій на цю тему, що були якісь втручання. І е, обов'язково треба слідкувати за тим, щоб ніхто не розпечатував ці бюлетені, ніяких не було, було пошкоджень. Бажано, щоб при перевезенні е, ці бюлетені перебували в полі зору працівника е, міліції.
Працівники Державної служби охорони, як і всі інші працівники міліції, задіяні для охорони, забезпечення охорони на громадського порядку на виборчих дільницях. Багато чого корисного для себе працівники собі занотували, щоб діяти, знати, які відповідно діяти в тих чи інакших ситуаціях.
Запобігання правопорушенням, їх припинення, охорона і забезпечення громадського порядку – це ті основні завдання, що покладені на міліцію під час виборів. Правоохоронці запевняють, добре засвоїли свої обов'язки, готові до несення варти, аби громадяни могли здійснити волевиявлення.
У Мукачеві з магазину будматеріалів невідомий вкрав дев'яносто тисяч гривень. До чергової частини Мукачівського міськвідділу міліції звернувся приватний підприємець і повідомив, що з його магазину будівельних матеріалів вкрали дев'яносто тисяч гривень. Злодій зафіксувала камера спостереження.
Даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої, це крадіжка поєднана з проникненням. Наразі по даному факту проводиться досудове розслідування. Правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи по встановленню особи, яка причетна до даного правопорушення.
Правоохоронці просять допомогти встановити особу зловмисника. Інформацію щодо обставин цієї крадіжки анонімно можете повідомити за номерами телефонів, які бачите на екранах. Зовнішнє незалежне оцінювання результатів навчання, отриманих на основі повної загальної середньої освіти в дві тисячі шістнадцятому році, буде проводитися з п'ятого травня до десятого липня. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України. Особи, які зареєструвалися для проходження ЗНО, матимуть можливість скласти тести з української мови та літератури, історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької, російської, французької мови. Наголошується в повідомленні. При цьому кожен учасник ЗНО має скласти тест не більше як з чотирьох навчальних предметів. Зростання цін комунальних тарифів, низькі заробітні плати, погані дороги – далеко не весь перелік проблем, які обговорили жителі вулиць мікрорайону Росвигово на зустрічі з депутатом обласної ради Андрієм Балогою. Як можна вирішити проблемні питання, дивіться в сюжеті.
Про освітні проблеми з депутатом обласної ради говорили педагоги.
У нас суттєво збільшилася кількість годин на інформатику. І в нашій школі двадцятій, в шістнадцятій, в тринадцятій. Я думаю, в більшості є проблема із комп'ютерними класами. У нас є вимоги державної програми і немає можливості забезпечити її виконання.
Це ж просто проводиться тендер, чи може сесію міської ради цього року, тому що є ще залишковий баланс по перевиконанню. Може ще навіть вирішити цього року. Не так то багато, не така то велика потреба у місті цілому, щоб це закрити.
Турбує педагогів і розвиток спорту.
Фактично всі забувають за те, що потрібно розвивати спорт. В інших країнах до цього по-іншому ставляться, тому що є державні програми, які це підтримують. У нас це все скинули на місцеве самоврядування. Тобто фінансування з державного бюджету урядового немає. Але я впевнений, що потрібно це підтримувати.
Педагогам, як і більшості мукачівців, завдають чимало незручностей погані автошляхи.
Чи є можливість якісь ті фу- е, трактором, щоб прийшов трактор з фрезою, щоб ті асфальтові бугри зрізати, тому що кожна машина, яка проїжджає через переїзд, постійно цепляє.
Почали ремонтні роботи на Пряшівській об'їзній, це спільно, вже більше року над цим працювали. З обласного бюджету виділилися кошти, потім проект поки узгодився з областю. Принаймні почали роботу. Ті ж самі люди, що роблять там, проводять там роботи, мають зробити те, що ви говорите.
Депутат обласної ради Андрій Балога зустрівся із колективом Мукачівської гімназії. Найбільше педагогів цікавило питання реформи в освіті та забезпеченням шкіл. Крім того, надійшла пропозиція проводити в місті більше спортивних заходів для школярів. Говорили і про систему освіти.
Децентралізації у сфері освіти. Я взагалі, в принципі.
От зараз іде зміни до закону освіт... про середню загальну середню освіту.
На сьогоднішній день це, я рахую, недопрацьований документ. Хочуть зробити децентралізацію, але неможливо зробити чітку децентралізацію в одній галузі. Має бути і фінансова децентралізація, тому що кошти тоді мають віддати на місцеві бюджети, якими можна буде розпоряджатися в інтересах освіти.
Після освітян спілкувалися з медиками у обласній лікарні. Обласний депутат зазначив, протягом декількох років облрада всіляко сприяла розвитку і фінансуванню лікувального закладу, оскільки здорові діти – це майбутнє Закарпаття та держави.
Проблем вистачає в галузі освіти та медицини. На що скаржаться закарпатці, дивіться далі.
Заробітні плати низькі, особливо у бюджетній сфері. Вижити за них неможливо, робочих місць не вистачає, тож масово виїжджають за кордон на заробітки. Почали, як то кажуть, із наболілого.
Інвестори, які всі заходять в будівництво, чи то фабрик, чи то заводів, вони це роблять за кредитні кошти. Якщо будуть розширюватися, от Flextronics навіть, вони мають розширити на вісімсот робочих місць, розширитися. Але їм уряд не повертає тридцять мільйонів гривень П Д В, за рахунок чого вони хочуть це зробити. Уже ця проблема тягнеться майже два роки скоро.
Народний обранець бачить вихід із цієї ситуації, зокрема для Мукачева.
Збільшити кількість робочих місць за рахунок державного сектору. Нам і так треба будувати нові садочки, особливо в Росвигові. сто тридцять дітей на сто місць. Перегруз повний. Нам треба на п'ятсот місць будувати садочки на наступний рік. Це вже якихось вісімдесят-дев'яносто робочих місць у державному секторі. Це раз. Два. Максимальна стимуляція для розвитку середнього бізнесу і малого бізнесу.
Скаржилися люди і на рівень життя, на високі ціни.
І чому такі ціни? Цукор п'ятнадцять гривень. Що може влада зробити? На, рі... да, да, на рівні, ну, на рівні міста хоча б області по поводу цін. Пенсії, подивіться на тих людей, ми всі майже пенсіонери.
Надавити на них на це не можна. Хто вам не буде розказувати, що це можна зробити, це не можна, бо це незаконно. Але максимально привабляти їх десь по податках, чуть-чуть, щоб вони вибудували єдину ціну по місту. Бо розумієте, що таке базар? Базар весь, більшість бізнесу, сімдесят відсотків працює в тіні. Сьогодні придумали собі таку ціну, завтра таку ціну придумали. А хто контролює?
Обговорили і питання непомірно високих тарифів, які стали непосильною ношею для простих людей.
Підняли тарифи і називають це реформи. Ще й розіслали всім листи щастя, що це реформа велика. Уряд просто веде геноцидну політику по відношенню до населення держави. І я не буду сумніватися, не сумніваюся в тому, що ближче до зими не сплата по комунальних послугах сягне сімдесят-вісімдесят відсотків. Просто люди перестануть платити, тому що треба жити якось ще. І має бути гідне існування для кожного.
Ділився досвідом. Провідний хірург з угорського міста Мішкольц Акош Кіш знову на Закарпатті. Двічі на рік уже протягом десяти років лікар ділиться новими методиками проведення складних операцій з нашими фахівцями. Цього разу, окрім теоретичних занять, угорський хірург провів близько двох десятків показових операцій.
Більше про налагоджену співпрацю лікарів дивіться в сюжеті.
Маленького Андрійка готують до операції. У нього надважке урологічне захворювання, яке лікується тільки оперативним шляхом. Мама заспокоює малюка, в той час сама дуже хвилюється.
Дуже переживаю, як мама кожна. Переживаю.
Перед операцією лікарі Закарпатської О Д Л проводять консиліум. Асистує українським медикам провідний хірург із міста Мішкольц, колишній голова Асоціації дитячих хірургів Угорщини Акош Кіш.
Ha jól számoltam, akkor tizenkét-tizenhárom műtét volt ezen a héten.
Цього тижня вже зробили близько тринадцяти операцій. Це і пластичні операції, і втручання на лор-органах, і втручання у черевній порожнині.
Ebben volt három mellkassebészeti, plasztikai sebészeti volt kettő, és néhány ilyen nyúlajak, farkastorok.
Готуємось до складної операції, пов'язаної з урологічним питанням. Це дитина, яка не могла нормально розвиватися. Зараз будемо робити втручання у черевній порожнині.
Ez egy urológiai jellegű műtét, de egy olyan gyereknél, akinek a
Сподіваємось, дитина отримає шанс на нормальне життя.
Спільну операцію закарпатські та угорські лікарі проводять в обласній дитячій лікарні в рамках транскордонного співробітництва. Завдяки налагодженій співпраці, що триває протягом десяти років, в Мукачеві два рази на рік проводять десятки складних оперативних втручань.
Цього разу також були складні випадки. Це і пластика твердого ньоба була, і урологічні операції, і хірургічні операції, і ортопедичні операції були на цей раз. Я думаю, спектр, палета операцій є дуже широкою. Перший раз до нас приїхали у дві тисячі п'ятому році лікарі-хірурги. Це були як доцент із міста Печ, доктор Ващан, так доктор Кішакуш, який на даний час оперує сьогодні у нас в обласній дитячій лікарні.
Дитячий хірург Роман Юрса за десять років співпраці з угорськими лікарями перейняв від них чимало досвіду.
Спочатку було налагоджено із містом Печ, там дитячою лікарнею, а потім через рік до цієї співпраці приєдналася і Мішкольцька лікарня, і в особі лікаря Кішакоша, який на той час був завідуючим відділенням хірургічним у Мішкольській дитячій лікарні.
Варто зауважити, що раніше такі хірургічні втручання на Закарпатті не робили. Хворих дітей везли на лікування до столиці або за кордон. Тепер же провідні лікарі Європи приїздять до хворих самі, з собою привозять медичне устаткування та імплантати. Тож батьки економлять чималі кошти і час, а діти отримують шанс на повноцінне життя.
Він мужньо бореться з важкою формою Д Ц П та серцевою астмою. За короткий проміжок часу після чергового курсу лікування в Трускавці маленькому Тимуру стало набагато краще. Більше про велике досягнення маленької людини Анна Товт.
Мрії здійснюються, і чудове підтвердження цього ось ця родина. Та все по порядку. Понад два роки мама Галина оббивала пороги в надії на те, що хтось допоможе їй з лікуванням маленького Тимурчика, у якого лікарі діагностували важку стадію Де Це Пе та серцеву астму. Адже методи лікування, які допомагають дитині стати на ноги, вони знайшли, однак коштують такі процедури дуже дорого. І попри всі старання родини, допомогу рідних та друзів, коштів на реабілітацію в Трускавці все одно не вистачало. А саме туди щомісяця їздить Галина зі своїм синочком. Та куди б не зверталася мама по допомогу, результатів ніяких не було.
За два з половиною роки то в нас він родився, вже хворим родився. То ми з двох місяців почали масажі, почали їздити в Трускавець, у Львів, постійно їздимо. У нас, щоб ми місяць вдома були, такого навіть не буває. Тепер минулий раз ми були десять днів вдома. Я хотіла сказати, що я відкривала дуже багато дверей, дуже до багатьох людей я зверталась, до депутатів зверталась, до простих людей, писала і на телебачення, і на один плюс один, на всі, всюди, де можна було, я туди зверталась, щоб поставити дитину на ноги.
Народний депутат Віктор Балога кілька місяців тому взяв маленького Тимурчика під опіку на два роки. Мама Галина безмежно радіє, бо тепер вона впевнена, що з її дитиною і далі працюватимуть досвідчені фахівці. А найголовніше, маленькому Тимурчику після таких процедур стає набагато краще. Дитина одужує. Ще півтора місяця тому Тимурчик виглядав ось так. Так він виглядає зараз. Зміни на краще видно одразу. Тимур краще їсть, набрав у вазі півтора кілограма, став краще дихати, тримає голову. Це все велике досягнення для нього.
Тимур показує дуже хороший результат. Якщо ми минулий місяць їздили, то він до шведської стінки прив'язували його в трьох місцях, в спеціальному костюмі спіралі він стояв. То тепер він без костюма, тільки руки йому зав'язали, він опускається на цілу стопу, він почав, <laughs> він почав контролювати голову, що він дуже добре мозок працює, він думає, він думає, як взяти іграшку, як стати, як сісти, сам нічого ще не може зробити, перевертається на бочок, на животик, але результати є і дуже хороші.
Тимурчик почав спати цілу ніч. За два з половиною роки, каже мама, такого не було. Досі дитина вживала спеціальне харчування. Тепер Тимурчик їсть майже все. Незабаром маленький знову їде з мамою в Трускавець. Тимур завжди мужньо переносив всі процедури. Ні він, ні його мама ніколи не втрачали надії в те, що все буде добре.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ви побачите. Перехід на зимовий час. Підготовка до виборів. Чого чекати від долара? Такими подіями нам запам'яталось двадцять третє жовтня. В студії працювала Світлана Комлєва. Бажаю вам гарного вечора. До зустрічі на цьому ж каналі.